Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми хочемо розказати та показати вам картриджі для очищення води у наших водоматах і які краще обирати. Ми купили один пакет картриджів в Епіцентрі, це наших конкурентів. А з цього боку це наше виробництво GWater. І так, поїхали!
Зараз ми будемо порівнювати поліпропілен.
І так, які в нас будуть критерії оцінювання для даного картриджа? Це буде зовнішній вигляд, щільність даного картриджу та його вага. Поїхали!
Отже, обов'язково дивимося візуально на фільтр. Дивитися фільтр нашої компанії, він є чистим, без ніяких пошкоджень, вкраплень тощо. Відповідно, фільтр іншої компанії, він має невеликі, до речі, вкраплення. Ось видно там?
Може, це на упаковці?
Ні-ні-ні, дивись, там всередині воно не витирається.
Капець, воно реально всередині. Ні-ні, такі не беріть.
Угу. Да. Тобто обов'язково оглядайте візуальний фільтр, це може бути як і фарба, а саме неприємніше це може бути у нас пліснява. Даша, невеличкий експеримент. Попробуй стиснути цей фільтр.
Не стискається.
Не стискається, да? А попробуй цей фільтр.
Бо в мене сил мало. А ні, цей стискається.
Кашу сьогодні їла, да?
Да.
Да. Цей стискається, да?
Да.
В чому ж різниця? Фільтр компанії GWater, тут щільність більша п'ять і п'ять мікрон.
Мабуть, це багато.
Да. А взагалі насправді п'ять, я те перевіряв. <laughs> Тут п'ять мікрон, його дуже важко стиснути, ага. І чим більша щільність, тим краще проходить відсоток очищення води. Або взагалі відсоток.
Тобто тут буде гірше.
Тут гірше, да, тому що щільність невелика і великий об'єм води під тиском він буде зжимати фільтр, і вся грязна вода буде проходити поміж нього.
Чули?
Ну що, зважимося?
Я не буду тобі казати, яка в мене вага.
Та фільтри будемо важити.
Ай.
З мене чи з тебе?
З... Ні, давай з мене.
Давай.
Так, що у нас тут в конкурентів? триста сімдесят два грама. Багато чи мало, не знаю. Зараз вам експерт пояснить.
Е, щоб експерт пояснив, потрібно порівняти. Давайте зважимо зараз наш фільтр. триста сімдесят два грама. І це все.
А тут у нас чотириста тридцять грам.
Тобто цілих п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім грам. Е, тобто, чим більше важить картридж, тим він щільніший.
І так, підсумуємо. По всіх трьох критеріях, які ми вам зараз показали, виграє наш фільтр. Та-дам!
Наступний картридж у нас буде із гранульованого вугілля на сорок тисяч літрів.
Так, як ми будемо перевіряти? У нас буде два критерії. Це вага та якість засипки. Тому давайте це зробимо на відео. Важимо наш GWater.
Господи, що ж, Даша, включити треба.
Треба включити нам.
Так.
Яка там у нас вага?
один кілограм сто тридцять грам. І конкурента. один кілограм п'ятдесят один грам.
Різниця невелика, всього вісімдесят грам.
Тому?
Тому обирайте наш фільтр.
Ні! <laughs> Тому треба подивитися на якість засипки.
Тому нам потрібно визначити якість засипки.
Поїхали. Так, як ми його будемо відкривати? Ми його будемо що? Зламувати, так?
Ми його будемо зламувати, да.
Давай.
А пробуй цей може. Цей може. Дивіться, до речі, бачимо, випала резиночка.
Я нічого не робила, воно само.
Ти зламала її.
Ні. Та воно вилетіло, дивись, тут не виймається, в нас не виймається.
Давайте вияснимо, чому вона взагалі випала, а чому ні в цьому фільтрі. В фільтрі нашої компанії ця резинка прилягає дуже щільно, і вона не випаде під час встановлення самого картриджа в
Угу. В автоматі.
колбу. Да, в автомат в колбу. Відповідно, коли ми цю встановлюємо колбу, що можемо ще порівняти, побачити, якщо її вже вставлю, вона трішки вилазить з позиції.
Угу.
Тобто, коли ми встановлюємо цей фільтр, резинка може випасти, але якщо вона буде на місці і ми вставляємо в колбу, колба не закриється до кінця.
Угу.
Тобто може бути протік води, або якщо колбу перетиснути, вона може тріснути. Це дуже негативне потім явище з автоматом. Можна заново.
Якщо навіть е, уявимо, що тут все добре, воно там класно прилягає, давай продовжимо наш експеримент.
Угу.
Що робимо далі?
Будемо вскривати.
Давай. Це моя задача.
Е, та я не... Да? Твоя заточка.
Тикати.
Та я не знаю, як його тут.
Так, давай перевіримо рівень засипки нашого конкурента. О, що у нас тут? п'ять з половиною сантиметрів конкурента. Далі. Наш. Зараз, зараз, зараз. О, чотири сантиметри. чотири з половиною. Є.
Зараз ми висипемо кожен фільтр і покажемо вам вміст, що там знаходиться. Так, перший фільтр.
Це конкурента, правильно?
Да, це фільтр іншого виробника. І фільтр компанії GWater. Тобто ми бачимо однакові гранули. Це дуже класно. Тобто обидва фільтри мають однорідну структуру.
Тобто цей сам, оце саме вугілля, так? Оце мілке, я розумію.
Да, да, так, так.
Угу.
Мілке. Але в одному фільтрі ми бачимо такі елементи. Ми перед цим прочитали інструкцію, на жаль, ми не знайшли, що це таке. Якщо в нас є експерти, Пишіть в коментарях. Отже, перевірили ми два фільтра. І що можемо сказати? В принципі, вони по якості майже не відрізняються. В нашому фільтрі компанії GWater ми бачимо, що там більше засипки на вісімдесят грам. І це видно по е, лінійці було.
Так, візуально у нас було більше.
Е, так, що скажу по гранулам. Е, тут, до речі, є, е, не можу стверджувати точно, тому що це не вказано було в етикетці, але є іонно-обмінна смола.
Це в конкурента, правильно?
Це в конкурента, да. Вона робить пом'якшення в воді, відповідно, але це впливає на ціну. Тобто цей фільтр дорожчий.
Тобто наш фільтр, окей, супер на свою ціну, а їхній супер на їхню ціну, правильно?
Так, вірно. Так.
Тобто ми не визначили переможця.
Не визначено.
Вирішувати вам.
Наступний картридж буде з гранульованим вугіллям на п'ятнадцять тисяч літрів. Так.
І так, конкурента
Так, що там у нас?
триста двадцять чотири грами.
триста двадцять чотири грами. Записали.
Наш триста вісімдесят два грами.
триста вісімдесят два грами. Отже, п'ятдесят вісім грам. Е, різниця між цими фільтрами – це дуже багато, тому що це багато.
Тому що
Багато чи мало. Давайте зробимо таким чином, Дар'я. Ми висипемо вміст.
<laughs> ми вже ніби перейшли на ти.
А, да, точно. Давайте тоді почнемо. Висипемо вміст. Зважимо спочатку нашу тару, тару іншого виробника і потім засипку. Так буде найправильніше.
Добре, давай. Шість з половиною сантиметрів. Ну, чи шість, якось так.
Угу.
Угу, тепер наш.
Добре.
Різниця величезна. Три. Тепер наш.
Да, давай, Дар'я, підсумуємо. У нас засипка без тари у іншого виробника сто дев'яносто дев'ять грам, плюс сама тара дев'яносто дев'ять грам. І наша засипка буде двісті сімдесят грам. І тара також, ну, плюс-мінус так само, дев'яносто три грама. Тобто різниця аж сімдесят один.
сімдесят один грам.
Так, вірно.
Скільки я знаю, що ми купували в конкурента за ціною двісті шістдесят...
двісті тридцять там по акції. Це була акція.
А, по акції. Без акції було двісті шістдесят п'ять приблизно. Десь така ціна була. Наша ціна сто вісімдесят п'ять гривень. І різниця видна навіть мені, які, яка в цьому абсолютно нічого не розбирається, тому що я просто створюю для вас контент. Так, вага, якість та сама, але ціна – це точно велика перевага.
Та останній картридж, який ми будемо порівнювати, це спресоване вугілля на п'ятнадцять тисяч літрів.
Ми будемо оцінювати їх за ось такими показниками. Перше – це вага.
Тобто кількість засипки спресованого вугілля.
І друге – це якість збірки самого картриджу. Це дуже важливо. Поїхали. Чорний колір, але це такий дівчачий. <laughs> Я би обрала цей.
Так, візуал. Повернемось до наших фільтрів. Тут є додаткова сітка, яка, ось я можу за нього взяти, яка утримує сам елемент, і під цією сіточкою знаходиться така мембранка. Тут у нас знаходиться одна мембранка, тобто сіточки немає.
Угу.
Не знаю, чи це добре чи погано, але додатковий захист ніколи не буде гіршим. На що я ще звернув увагу? Потім ми ближче вам покажемо на відео. Отут, Дар'я, в нас є сітка, яка захищає від потрапляння вугілля самого в воду.
Угу. Угу.
Тут цієї сітки немає. Тобто вона
Брудниця. Ага, ага.
вугілля, брудна.
Тут немає, да?
Спробуй.
Да, є.
Є. А тепер ми будемо важити дані фільтра і визначимо, який же ж важчий. Скільки важить?
триста вісімдесят дев'ять грам. триста тридцять сім грам.
триста.
І так, яка в нас різниця? В вазі п'ятдесят грам і по факту.
Так.
Що в нас? Корпус тут тільки
Корпус, ну, по факту його немає, цього корпуса.
ось, це тільки ось ці такі верхні штучки, оце сам пластик. І тут, і тут. Тобто вагу ми оцінюємо фактично п'ятдесят грамів різниці.
Да. А ціна даного опонента фільтра триста сімдесят п'ять гривень.
А в нас сто дев'яносто п'ять.
сто дев'яносто п'ять.
Як ми розуміємо, це наш переможець. І так, підведемо підсумки цього відео.
Отже, всі фільтри, Дар'я, які ми сьогодні оглянули і візуально, і пересипали, засипали, зважили, можна сказати тільки одне. В принципі, різниця невелика. Але співвідношення ціни та якості, звичайно, у нас ціна трохи менша.
Тому ми, ну, на нашу суб'єктивну думку, перемагаємо. А вам вже обирати, чим користуватись. Дякуємо за перегляд відео. До наступних відео.